Не відпускає зали. Я не розумію, що робиться за цими дверима. Чого не відпускали? Я вас не Так, ви на я ви стояли на перешкоді. Ви заблокували okay. мені forte, да. Да. Ви заблокували двері. Ну, Доброго дня це засідання Верховної Ради України, і ми пам'ятаємо, що 31 рік діяльності нашого парламенту завжди була пряма трансляція yeah. а, сесійних засідань. Ви завадили мені вийти з викидного На які підставі. 51 статті реглами да, що да, таке стати регламенту? я шоку, Проходьте шоку, без відеокамери, шоку, будь ласка. Стаття 51 не містить взагалі жодної значить народним депутатам забороняється вносити до зал засідань та використовувати під час проведення пленарного засідання плакати, лозунги, лучну мовці, інші предмети, які не мають на меті забезпечення законодавчої діяльні, які не ацематі мають... забезпечення а це забезпечення а. А це нашої забезпечення діяльності. Ми будемо знімати наші... сьогодні. приймаються дуже важливі закони. Зокрема, закон про медіа, зокрема, заяву про наших військовополонених оленівка. Але вже котре засідання поспіль керівництво Верховної Ради блокує висвітлення діяльності Верховної Ради України, а канал Рада, який цього року отримали п'ять разів більше грошей на свою діяльність, і майже 500 мільйонів гривень сьогодні отримає, висвітлює що завгодно тільки не діяльність засідання Верховної Ради України. Проходьте, будь ласка, я не без... Без ета саме без відка Ось сюди приходив Сергій Лещенко. Ліщенка із камерою. Знімав все, що тут відбувається з трибуни. Це було ок. Не можу я не пам'ятаю, Колись е, на зарі роботи парламенту народний депутат Кензор тоді ще не було прямої там можливості таких трансляцій. Приносив собі камеру, знімав ці засідання і показував роботу Верховної Ради України. І власне зараз ми принесли камеру для того, щоб записати засідання Верховної Ради України і в запису транслювати дискусії, які так, власний, тут відбуваються без камер без нічого тиском нишком через парламент, який має захищати Україну, Проход, просувати якісь свої хотілки. Зараз шойно. Ухвалили закон, який по суті дозволяє Російському міру повертати повертатися в Україну. Так званий закон про медіа А, що а нас би на заблокували, дали випуск ні, навпаки зала не укала. Не допускаємо На які камера, тому що це потрібно бути на підставі, підставі 51-ї статті. Що таке перша стаття? Я Процепуйте. не протезу ще Я тільки що підходив. Мені показують 51 першу статтю регламенту, яка забороняє гучномовці, і яка Там не пускай. забороняється. поки наші воїни на фронті охороняють країну. От вона ця державна охорона зараз насправді охороняє не парламентаризм, не демократію, не свободу слова, а забороняє депутатам пронести. Ну, звичайно камеру. Для висвітлення роботи так, народних ні, депутатів ні, створено ні, канал ні, ні, Рада він чудово знає, що телеканал Рада давно показує собаку, патрона, котика, мурзіка, кого завгодно. В мене до пана полковника Кукаченка ще одне питання. Так. На якій підставі мене народного депутата не випускали, що я на зали? Оця особа, пан Копиловський, заблокував двері і не давав убит. Я потім десяти хвилин. На якій підставі це здійснювати? Я, я прошу вибачення за цю незручність. зручну. Я хочу, щоб, щоб пан пан Копиловський була, вибачився а... і пояснив причину своїх дій. Ми поза по. Політику, Ми, виконуємо виконаємо свої я функціональні обов'язки. Ви зараз не поза політикою. Ви будуєте диктатуру. Що таке диктатура? Диктатура це коли. Всупереч закону забороняють людям, виборцям знати, як працюють їхні обранці тут. Депутати, Депутати мають право показати своїм виборцям, виборцям, виборцям дискусії, яка я, сьогодні відбувалася в раків десять тому. Ви уявили а, таку картину? Та навіть навіть я не про десять років. А я вам кажу, статус усіх, народного є, депутата е, опустили е, хлопці, нижче ще в саме держави. Це насправді те, що Путін хоче знищити державу. От ви своїм руками принижуючи депутата без причин знищити державу, тихо люди хотіли. Німати Юля Володимирівна нам зараз забороняють пронести камеру тут для того, щоб ми могли знімати засідання парламенту і потім його в запису показувати. От охорона нам зараз це забороняє. Скажіть, таке було, хоч раз колись в вистоїв свобода, слова. які на думку міністерства економіки не позначиться на цій докла. Керівництво парламенту в чергове відмовилося ставити в порядок денний постанову, якою має висвітлюватися ця діяльність, для того, щоб кожен українець знав, чим займається Верховна Рада. Очевидно, зрозуміло, чому влада так боїться цієї публічності, тому що сьогодні через бюджет. Протягнуто ганебну норму, коли гроші з так званого дорожнього фонду, які мали йти на армію, знову передалися на крадівництво доріг, і за це проголосували 245 народних депутатів, 241 народний депутат, слуги народу і майже в повному складі ашмьотки ОПЗЖ, які сьогодні є кращими друзями слуг народу. Ну а ще разом вони проголосували закон про медіа, яким русифікують українські медіа сьогодні. Верховна Рада працює в максимально непрозорому режимі і е, не хоче, щоб телеканал Рада, зокрема, е, який веде запис трансляції, але потім не показує цей запис в ефірі, і це порушує всі можливі демократичні норми е, і віддаляє нас від європейських норм парламентаризму. Ми сьогодні тоді принесли камеру в свою в залу. Ну я згадав те, що колись я як. Телевізійник і журналіст, і оператор, і е, монтажер. Зараз ось е, е, камера, яка все, що відбувається у Верховній Раді, абсолютно всі виступи, тому. Всі вся ганьба, яку сьогодні намагаються провести через Верховну Раду, буде зафіксована і показана без цензури і без купюр. Наша камера дуже заважає сьогодні ховати оці кінці воду, те, що тут відбувається, голосувати всі ці закони, які не мають нічого спільного з патріотизмом, нічого спільного з воєнним станом, нічого спільного з захистом України, замість того, щоб зараз утримувати ситуацію на ринку палива, на спокійному намагаються запровадити акції, який призведе лише до е, дефіциту пального і поновлення черг на е, заправку, тобто така собі зелена економіка. Ми будемо показувати, що тут відбувається. Бо всі закони і постанови, які приймаються в інтересах суспільства, ми європейська солідарність, голосуємо за це. І сьогодні ми прийняли е, після того, як Європейська солідарність дуже активно втрутилася і вимагала Гала, все ж таки, постанову а, із зверненням до світової спільноти по подіям по вбивству расистами у українських військової маленівці сьогодні Верховна Рада прийняла 316 голосів і а, голосувала і монобільшості. Це дуже позитивний варіант. Але коли після того фактично вбивають бюджет на догоду великому крадівництву і забираються гроші у військових, ми таке сприйняти не можемо і мовчати ми не будемо. Те, що відбувалося сьогодні, це є абсолютним абсурдом, владе, все ж таки здоровий глузд.